Привіт, це картавий та сікну і вибір, звичайно, фрактур. При тому, що бажання було зробити ось це, при пошуку фото знайшли сестер цієї багатодітної сім'ї. Якщо так, то враження, що я більше турбуюсь, що буде на ребрах під серцем, ніж сам бажаючий тату. Стільки варіантів було зроблено в початковій стилістиці, останній було зроблено для кількості, вже фантазії не вистачало. Вибір пав на нього так приколо, дають текст підчікано, обирають останній варіант, який не планувався. Зробила перший варіант, фіналку за годину, на інші варіанти пішов вечір, чел не заморочився, обрав, ніби що перше побачив. В принципі, сама винна, що сказала, не обов'язково чікано пересрала, через завідки не хотілось би робити. А п'ять формат тату з кривими лініями. Якщо коротко, все обрали, але геніальне приходить, в кінці купила колу і там ім'я, яке я роблю, можна було набити банку коли з ім'ям і не заморачуватись. Над усім тим гемором, якщо ви з хай бажаєте зробити тату, пишіть в інстаграм, ціна подібного тату дві тисячі гривень.